Дев'ять автомобілів передали сьогодні Черкаському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медики отримали ключі від двох «Мерседесів» класу «С» від Міністерства охорони здоров'я України, ще два автомобілі «Citroen Jumper» класу «С» в межах ініціативи Олени Зеленської за кошти фонду «United двадцять чотири» та п'ять повнопривідних позашляховиків Toyota Land Cruiser від Всесвітньої організації охорони здоров'я, пише видання «Про все». Транспортні засоби придбані коштом благодійних організацій або надані зарубіжними донорами і перерозподілені Міністерством охорони здоров'я безпосередньо як гуманітарна допомога. Три машини залишаться у Черкасах, по одній отримали медики Смілянської, Лівобережної та Уманської станцій, одне авто – відділ реагування на надзвичайні ситуації, два – відділ виїзної консультативної медичної допомоги.